Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу підійшли деякі з садукеїв, які стверджували, що немає воскресіння, та й запитали Ісуса, кажучи: «Учителю, Мойсей записав нам, що якби когось помер брат, котрий має дружину, і помер бездітний, то нехай його брат візьме її за дружину та відновить потомство для свого брата. Отже, було сім братів. Перший, взявши дружину, помер бездітним. Другий, взявши дружину, також помер бездітним. І третій взяв, і так само всі семеро. Жодний не залишив дітей, всі померли. Останньою померла й жінка. У воскресінні, котрому з них вона буде дружиною? Бо ж семеро її мали за дружину. Ісус же сказав їм: Сини цього світу женяться і виходять заміж, а ті, які будуть гідні досягнути того віку і воскреснуть з мертвих, не женяться і не виходять заміж, адже вони більше вмерти не можуть, оскільки є рівні ангелам, є Божими синами, будучи синами Воскресіння. А що мертві встають, той Мойсей показав біля куща, коли назвав Господа Богом Авраама, Богом Ісака і Богом Якова. Бог же не є Богом мертвих, а живих, бо всі для Нього живуть. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Як я вже пригадував вам на початку, місяць листопад в особливий спосіб в католицькій церкві є присвячений молитвам за наших померлих. Ось церква в своїй мудрості дуже гарно показує першого листопада врочистість всіх святих, красу. Красу того вічного життя, красу осягнення святості у житті простих людей. На другий день, другого листопада, це спомин всіх вірних померлих, котрі також йдуть до святості, можливо, через чистилище, за них ми молимося, за наших померлих. Але знову ж таки, це перспектива життя. І наступна неділя, ось після цих урочистостей, знову ми чуємо, як Ісус говорить про Воскресіння, про життя вічне. І зроджується саме запитання, чи ми віримо з вами у вічне життя? Навіть от сьогоднішні читання, вони саме нагадують нам і пригадують нам про те вічне життя. Перше читання, ми чуємо, говорить нам про сім братів і матір. Цар вирішив їх там катувати, вбивати лише за те, що вони не хотіли їсти свинини. Бо це заборонено було правом, було заборонене вірою, релігією. А віра для них – це вірність Богові, вірність традиції, вірність тому заповіту, який Бог їм передав. А для царя? Можливо, це була просто примха. Він хотів, щоб вони зробили саме, як він хоче. І що стається? Сім молодих чоловіків гине, вмирає в муках тільки тому, що цар мав таку примху. От ми з вами читали і слухали. Сталося, що були схоплені сім братів з матір'ю і примушені царем їсти недозволене свиняче м'ясо. От якщо логічно думати, яка різниця була царю? Хто що там їсть, а хто чого там не їсть? Хіба за це треба було катувати і вбивати? Коли ми сідаємо до столу і дитина говорить: мама, я не хочу їсти цієї котлети, дай мені лучше там яєчко. Ну, мама, звісно, старається, правда, не змушує дитину їсти ті котлети.
Тут ні. І чому я про це говорю? Тому що от в сьогоднішньому читанні ми прямо, можливо, цього не бачимо, але в інших розділах, якщо будемо читати далі цю книгу, ми почуємо про матір цих семи братів, яка підтримує своїх синів, щоб були вірні Богові, навіть якщо доведеться померти. Чому така турбота матері? А турбота матері така, тому що вона хоче з усіма ними побачитися на небі. Навіть незважаючи на те, що вони віддадуть життя, вона старається про вічність для своїх синів. І знову ж запитання, перше було, чи ми віримо у вічне життя, а друге, чи є у нас така віра, як у цієї матері? Мати, яка, наприклад, переживає, щоби сини потрапили на небо, щоб були спасенні. В сучасному, можна сказати так, вихованні, чи є такий принцип? Старатися про те, щоби діти осягнули вічне життя? Чи таким принципом ми виховуємо своїх дітей? Чуємо далі, молоді люди відважно віддають життя за віру, бо вони вірять у вічне життя. Віддають життя, і один з них говорить, ну, досить зворушливі слова, будучи дуже близьким смерті, каже, ліпше померти від руки людей, коли хтось має надію на Бога, що Він воскресить його знову. Для тебе ж, до ката говорить, воскресіння до життя не буде. В обличчі смерті, яка є правдива віра в те, що Бог мене воскресить. Те, що вбивці вбивають людей без причини, не так страшно для тих, хто гине, особливо якщо вмирає з вірою, з вірою у вічне життя. А страшне для вбивць, бо, як говорить цей один із синів, не буде воскресіння до життя. Вони не будуть спасенними. Погляньмо, що далі нам приготувало Слово. Євангеліє говорить нам про садукеїв. Садукеїв, які сперечалися з Ісусом, що немає воскресіння, немає вічного життя. Там, по ту сторону, нічого не буде. А Ісус дає їм прекрасну катехезу на тему вічного життя. Що нам говорить це слово?
Чого Христос хотів навчити? Да, можна сказати, Ісус дає прекрасну катехезу щодо подружжя. Один чоловік, одна дружина. Але Ісус говорить про вічність, про воскресіння, про життя разом з Богом. Погляньмо, скільки навколо нас сьогодні є таких садукеїв, які, ну, щиро вірять і хочуть переконати людей, що немає нічого, немає вічного життя. Тішся тут. Бо далі буде з хвилиною смерті кінець. Навіть якщо сьогодні це не говориться відкрито, прямо, нас змушують з вами постійно думати тільки про земне. І дбати тільки про земне, забуваючи про те, що життя людське, воно змінюється, але не закінчується. Може, і ми з вами живемо так, ніби вічності немає? Може, і ми з вами весь час зосереджені на цьому тільки земному і не намагаємося, а навіть, можливо, і не хочемо думати про вічність, яка перед нами стоїть. Живемо так, ніби вічності, воскресіння, життя немає після смерті. Мати синів з книги Макавеїв усвідомлювала синів, щоби трималися Бога, трималися заповідей, що краще тут померти, щоб пізніше могла їх зустріти усіх на небі. А чи ми думаємо так само? Чи робимо так, чи вирішуємо проблеми так, щоби потрапити на небо? Чи це є головною ціллю в моєму житті? Чи ми з вами виховуємо так дітей, щоби потім з ними потрапити на небо? Хтось колись дуже гарно сказав, що коли доводиться прийняти якесь дуже важливе рішення, то, каже, я задумуюся, чи з цим рішенням, яке я приймаю, я можу спокійно померти. Гарна думка. Чи це рішення мені дає спокій?
Але повернімося до Євангелія. Садукеї, яких сьогодні представляє нам Євангелія, користаються брехнею. Вони говорять, що немає Воскресіння, хоч Воскресіння є. Садукеї щиро вірили в цю брехню і намагалися цю брехню довести. Але перед ким? Перед Ісусом? Ісус набагато краще знає, що є вічність, тому що саме звідти прийшов, Він є Бог. Він знає, як там, Він обіцяє в домі Отця мого багато жител. Іду, бо приготувати вам місце. А вони намагаються з ним сперечатися, доводити, там, вигадуючи різні якісь, ну, нереальні історії, хоча б ця історія з семи чоловіками однієї дружини. Вигадана історія, але зараз до неї ми ще повернемось. Сьогодні також є, дорогі, багато таких садукеїв в сьогоднішньому суспільстві, які повторюють усяку брехню, які повторюють усяку неправду і щиро в це вірять. Хоч у них немає жодних доказів, жодного підтвердження. Але вони повторюють там почуті новини, якусь неправду і так далі, і так далі. Чому не спитати Ісуса, де правда? Чому не повірити Ісусовому Слову, коли Він говорить, є Воскресіння? Чому ми завжди говоримо, я краще знаю? І дуже часто людина в такому випадку починає захищати там неправду, виправдовувати брехню, повторювати усяку брехню, передавати і так далі, і так далі. Як діяли садукеї? Власне, повернемося до Євангелія. Вони не тільки повторюють і не тільки захищають неправду, вони ще і збільшують, тобто перебільшують, спотворюють таку жахливу картину. Тиснуть на емоції, тиснуть на почуття, коли вигадують сюжет з сімома чоловіками. Навіщо їх сім? Якби сказали двох, результат би був такий самий. А те, що вони кажуть сім, вони показують, тиснуть на емоції, на почуття. Це маніпуляція ситуацією. Брехня і перебільшення. І це ми чуємо сьогодні від сучасних садукеїв також, коли вганяють в страх людину.
Коли чуємо про події, які діються навколо нас, що не так? Так. І людина не здібна довіряти Богові, людина стає нездібна молитися, людина не здібна думати про вічність, бо думає тільки про теперішнє. Наше з вами завдання, дорогі, вміти дивитися критично на будь-яку інформацію. Не дати собі в голову вкласти будь-яку неправду. Вміти завжди запитати Ісуса, а ти, Господи, що скажеш? Як ти це бачиш? Садукеї, вони не були відкриті на аргументи Ісуса. Будьмо мудрішими. Ми чуємо невтомно те слово, яке до нас Бог скеровує. Неомильне слово, підтверджене навіть віками, якщо ми шукаємо якихось аргументів. Але ми з вами дуже часто повторюємо ті самі помилки, які повторювали минулі покоління. Це недовіра, це сумніви, це претензії до Бога. Глибока віра, дорогі, вона дає вічне життя. А як ми ставимося до смерті? Як ми з вами ставимося до вічного життя? Віримо чи боїмося? Як я вже тільки що сказав, глибока віра у вічне життя дає нам те нове світло. Світло для пережиття цього життя в цьому світі, щоб осягнути вічне. Якщо ми будемо з вами бачити на горизонті вічність, якщо будемо до тієї вічності намагатися дійти, то й зусилля наші будуть зовсім інші. Як часто, останнє запитання, дуже багато запитань, тому що вічність ми не знаємо, яка нас чекає, правда? Але ми віримо, що вона є. І багато запитань зроджується, але ці запитання, вони, дорогі, змушують до праці над собою, до усвідомлення, що має бути метою мого життя. От останнє запитання, скажіть, як часто ми молимося про добру смерть для себе? Смерть, до якої ми були б готові. Бо, знаєте, коли людина от цікава, людину цікавить, і вона завжди задається, от що б я знав, коли я помер, коли я помру, я б до цієї хвилини, правда, приготувався.
Але чи я молюся про добру смерть? Щоб до цієї хвилини я був готовий. Місяць попередній жовтень ми з вами щоденно молилися Розарій. І там були дуже гарні слова, власне, з молитви «Радуйся, Марія». Свята Марія, Мати Божа, молись за нас нині і в годину смерті нашої. Амінь. Просімо Бога, щоби та вічність, яка стовідсотково нас чекає, була нами успадкована, щоб до цієї хвилини ми змогли приготуватися нашим щоденним життям, щоби жодні випробування, жодні вмовляння нам, що життя тільки тут, не змогли нам перекрити тієї перспективи посідання вічного життя, щоб ми могли все робити тут на землі, щоб успадкувати вічність. Амінь.